Який казан кращий? Алюмінієвий чи чугунний? Дивіться. Зараз я розкажу, це моя суто особиста думка. Алюміній, бачите, це не іржа, це нагар. І в казані нагар має бути, коли є цей нагар, воно не пригорає. Алюміній простіший в експлуатації. Якщо у вас не було казана і ви там не варите, чи в ньому не готуєте їсти кожен тиждень, вам з головою хватить алюмінія. Да, чугун крутіший, і всі хвалять його і так далі. Но ось о казан постояв у мене від осені. І я його мастив жиром, випалював, і що? Все одно береться іржа. Тільки десь якийсь конденсат, тільки хватило влаги, іржа буде появлятися. Це во чугуняка. Він, да, дивіться, з цієї сторони видно, отут оце жир. І під жиром повно іржі. Я не знаю чого, але чугун дуже ржавіє. Ним я не знаю, або треба кожен тиждень щось робити, щоб він не ржавів, або що. Чи це в мене так, не знаю, може, я не тямлю користуватися, можете мені писати і так далі. Це хочу в чугуні попробувати курку запекти. Достав, і це зараз буду брати ось Болгарію, і болгаркою оці всі іржу вичищати, потім прокалювати і наново покривати олією. Того, ну, мені оцим і не нравиться чугун. Тим, що він ржавіє. З алюмінієм ніколи такої ерунди немає. Далі. Які ще плюси? Він тягший. Оцевой, я не знаю, чи тут 12 чи 15 літрів, тут 22. Оцей, ну, мабуть, в два, а то й в три рази легший за цевого. Це ще по мінусах. Да, він температуру лучше тримає. Но хіба, ну я не знаю, дуже мало страв таких, що реально є якісь переваги. В мене і той, і той, я більше працюю з алюмінієм, мені він зручніший. Я не знаю, чого так. Якщо ви ще якісь переваги, бо були, писали мені в коменти, що я не шару, чугун це топ, питаю чого, почитай в інтернеті. Ну нащо мені щось читати, якщо в мене є досвід використання алюмінія, є досвід використання чугуна. Мені в алюмінієві зручніше готувати. Немає стільки тих переваг, скільки описують, що там їжа взагалі така, там піща богов з чугуна, з алюмінієва не буде. Я вам 99% даю зварити чи зготувати плов в чугуні, зготувати плов, хто один і той самий готує плов і вміє готувати в алюмінієві, насипати оцим суперекспертам, які топлять за чугун, не відчують вони різниці, не вгадають, де алюміній, де чугун. Це отако, аби попонтувати. Це більше для понтів, чесно. Так що, ну, це моя суто особиста думка. Вона може не співпадати з вашою і так далі. Якщо у вас є якісь реально чіткі аргументи, чого Чугун крутіший, крім того, що він довше тепло тримає, напишіть їх. Якщо на кострі готувати, я супер багато переваг не бачу. А, ще одне, якщо курку пекти, наприклад, дивіться, я хочу без олії на солі попробувати. Алюміній для цього не підійде, тому що він може розплавитися. Алюміній треба обов'язково, щоб там їдло всередині було. З чугуна не буде. Я в цьому чугуні навіть алюміній топив, без проблем, з цим він справляється. Ну от то, що він ржавіє через кожну, тільки десь роса, конденсат, ще щось, зразу іржа появляється. Ну, якщо ви думаєте, що це я просто його запустив і він десь там в мене валявся, непонятно де на дощові, ні. Він був помащений, вичистений, вилизаний. Все одно іржа береться. Ну, якщо у вас не було чугунного казана, ви цього не поймете. Ото хочете, купіть, попробуйте, поймете, що він ржавіє від будь-якої малейшої вологи. Ввечері лишили, рано буде іржа. Відчухав трохи я цього чугунного казана. Зараз ще з шланги його зляю, помию, ось. Кришку почистив з двох сторін, казанчика самого почистив. Ну, проблема, що він ржавіє, але його півчаса ти відчистив. Зараз його після того, як почистили, обов'язково треба прокалити. Щоб навіть отакий вой нагар буде, воно нормально, то нічого страшного, що нагар є, він не пригорає. Но якщо його лишити не прокалений, до нього, по-перше, буде все прилипати, по-друге, він знову почне ржавіти його. Так що зараз ондо горить вогонь, ставлю і прокалюю з олійкою. А, ну ще перед цим помити його цю всю окалену цю всю стружку повимиваю. І буде казан. А, ще можна Кока-Колою, там є ортофосфорна кислота, щоб вона цю іржу трошки поприбирала.